Діана, допоможи мені зібрати речі для пікніка. Ой, не можу, я так втомилася після обіду. Гаразд, сама впораюся. Діана, принеси посуд для пікніка. Ой, не можу, голова болить. Знайди хоча б крем для засмаги. Без нього обійдемося. Я готова, можна вирушати на пікнік. Я також готова на пікнік, але ж ти зовсім не готувалася. А навіщо? Ти ж все зробила. Ах так? Я, значить, старалася, а ти просто прийдеш на все готове? Ну ти ж не залишиш мене вдома, одній на пікніку нудно. Це правда, гаразд, ходімо. Слухай, а ти не бачила шоколадку з полуницею? Бачила, я її їм. Але я собі купила. Та гаразд тобі, не скупись. Так, а де бутерброди? У рожевому ланчбоксі? Це ти надкусила всі бутерброди. Так, не змогла вибрати, от і скуштувала кожен. Все, з мене вистачить. Ти чого? Я цілий день готувала, старалася, поки ти валялася на дивані і дивилася Тік Ток. Неправда, я також допомагала. Глядачі доведуть. Друзі, ставте лайк, якщо бачили, що я сама все приготувала. Ой, яка різниця? Краще подай мені ось той бутерброд. Досить. Тепер це мій пікнік, а не твій. Я думала, ми подруги. Я знайду собі нову подругу, яка допомагатиме, а ти йди. Ну і гаразд, я теж знайду собі нову подругу, і вона буде краще за тебе. Не потрібна мені Амелька. У світі купа дівчаток, хто захоче зі мною дружити. О, привіт, Леона. А що ти тут робиш? Гаманець загубила, шукаю тепер. А ти що робиш? Я думала, ви з Амелькою на пікнік пішли. Ми посварилися. Справді? А я думала, ви найкращі подруги. Може, ти хочеш стати моєю новою подругою? А чому б і ні? А Амелька не образиться? Яка різниця? Нам без Амельки буде весело. Тоді давай влаштуємо вечірку. Давай, вечірка не гірша за пікнік. Тільки спочатку дай мені грошей, бо я гаманець загубила. Добре, тримай. Дякую, а тепер іди і готуйся до вечірки. А я думала, тобі потрібні гроші, щоб приготуватися до вечірки. Ой, у мене ще справи. Давай краще ти займися вечіркою, а я потім тебе наздожену. Гаразд. Одній на пікніку нічим не гірше, і бутерброди цілі, та шоколадки на місці. І в гру я пограю також одна. Привіт, Амелька, а чого це ти одна на пікніку? З подругою посварилися, ось і лишилася одна. Погано. Слухай, то може я посиджу з тобою? Давай. Щоправда, у мене їжі небагато залишилося. Нічого, зараз я все приготую. Чекай тут. А ось і я. О, мої улюблені цукерки. А я ще фанти захопила. Круто, ти гарна подруга. Дякую, я старалася.
Я перемогла! Так, нечесно, ти мухлювала. Неправда, я чесно виграла. А я сказала ні. Дурна гра, більше не гратиму в неї. Гаразд, заспокойся, давай пограємо в іншу гру. Давай пограємо у хованки. Я ховаюся, ти шукаєш. Добре, я починаю рахувати. Один, два, три. Вісім, дев'ять, десять. Я йду шукати. А ось ти де. Так нечесно, ти підглядала. Неправда, ти просто не вмієш ховатись. Вмію, краще за тебе вмію. Гаразд, перестань, якщо не хочеш грати, давай займемось чимось іншим. Давай, бо грати з тобою зовсім не цікаво. Слухай, може підемо в інше місце? Тут грати небезпечно. Чому? Раніше я тут завжди грала. Тут машина та вікна, раптом ми щось розіб'ємо. Не бійся, все буде нормально. Ой. Ах, ви хуліганки, ану зізнавайтеся, хто розбив скло моєї машини? Е, це була я. Ну, Аліса, я поговорю з твоїми батьками. Навіщо? Адже це я розбила скло. Хороша подруга має заступатися за своїх друзів. А тепер ходімо в будинок, поки щось не наробили. Може, не стрілятимемо з рогатки тут, раптом ти щось розіб'єш? Та що ти боїшся? Я сто разів з рогатки стріляла і ще жодного разу не промахнулася. Все одно у мене негарне передчуття. Давай краще вийдемо на вулицю. Та заспокойся ти, я зараз тобі покажу, як це робиться. Краще поправ мишень. Бачиш он ту склянку посередині. Я зараз з одного пострілу її зіб'ю. Хто це зробив? От блін, біжимо і не кажи, що це я. Стій, а як же я? Ну, зараз хтось отримає ременя. Ну, і Леона теж мені подруга. Сподіваюся, тут рогатку ніхто не знайде. Фух, яка спека. Ось, тримай, це допоможе охолонути. Морозиво, та ще й моє улюблене, як ти дізналася? Хороша подруга має знати, що подобається її друзям. О ні, моє морозиво, я навіть спробувати не встигла. Нічого, візьми моє. Дякую, а як же ти? Обійдусь, а я зароблю прибирання, поки твоє морозиво остаточно не розтануло. Ей, дай попити, а то тут так жарко. А де твоя фанта? Адже ми на двох купували. А я її давно випила. Але ж ми подруги, поділися, що, шкода чи що? Ні, ну тільки небагато, я теж хочу пити. Та не бійся ти.
Ех, смачно було. Шкода, скінчилося. Дякую. Так уж, попила фанти. Що робиш? Хотіла музику увімкнути, але, здається, колонка зламалася. Ану, дай сюди. Не біда, я зможу її полагодити. Ти що, вмієш ремонтувати такі речі? Так, чекай тут. Здається, все готово. Тримай. Спробую увімкнути. Круто працює. Як мені тобі віддячити? Не переймайся, це безкоштовно, ми ж подруги. Дякую. Вау, самокат, круто! А ти вмієш робити трюки? Ні, я тільки вчуся. Та що там вміти? Це ж самокат, а не велосипед. Слухай, а дай покататись. А ти його не зламаєш? Звісно, ні. Як ти могла таке подумати? Обіцяєш? Чесне слово, давай вже сюди, не терпиться покататися. Як накатаєшся, поверни, я чекатиму на веранді. Ти повернулася? А де мій самокат? Який самокат? Що означає який? Той, що ти взяла покататися. А, той самокат, ну він там, за будинком лежить. Навіщо ти його покинула? Раптом хтось украде самокат. Не думаю, що його тепер можна викрасти. Тобто? Мій самокат, він зламаний. Та але нічого страшного, відремонтувати легко. Ти його зламала, ти його і полагодиш. Але я не вмію. Значить, знайди того, хто вміє, і заплати йому за ремонт. Упс, оце я встряла. Ідеальне місце, тут ніхто не здогадається шукати мій секрет. Тут моя улюблена шоколадка, іграшка, обідок та каблучка, яку мені подарувала мама. Сподіваюся, його ніхто не відкопає раніше часу. Амелька, а що це ти тут робиш? Нічого, просто гуляю. Я ж бачила, що ти щось закопала. Тобі здалося. Справді, а лопата тобі навіщо? Гаразд, скажу, але це секрет. Адже ми подруги, мені то можеш розповісти. Я тут закопала капсулу часу. Капсула часу? Що це? Гаджет для подорожі у часі? Ні, це звичайна коробочка. Коли я виросту, я відкопаю її і подивлюся, що станеться з речами усередині. А, тепер зрозуміло. А якщо її хтось знайде? Не знайде, якщо тільки ти не скажеш нікому. Довірся мені, я вмію зберігати секрети. А тепер пішли додому.
Так, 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 дуже цікаво. Льона, ти не бачила мої навушники? Ніде не можу їх знайти. Ні. А це хіба не вони? А, ці, ну так, мабуть, вони. Ти що, береш мої речі без спросу? Ну ми ж подруги, а подруги діляться усім. Подруги запитують, перш ніж щось взяти. І ця книга теж моя. Забирай, все одно вона не цікава. Сподіваюсь, ти вже полагодила мій самокат. Ах, самокат? Ще ні. То чого ти чекаєш? Він потрібний мені якнайшвидше. Справа в тому, що я не маю грошей на ремонт. Так знайди їх, зараз же. Не хвилюйся, ось викопаю скарб і відразу полагоджу твій самокат. Скарб? Що ще за скарб? Тут неподалік закопано капсулу часу. У ній, напевно, є щось цінне. Я давно тут мешкаю, але про таке не чула. Ходімо, я тобі покажу, тільки візьми з собою лопату. За мною. Ось тут. Слабо віриться. Зараз сама усе побачиш. Зараз відкопаю. Ось, я ж тобі казала. Круто, їй, напевно, сотні років. Зараз подивимось, що всередині. Фу, шоколадка, я таку не їм. Якийсь дурний обідок. О, каблучка, вона, напевне, багато коштує. Достатньо, щоб оплатити ремонт самокату. Стривай, я знаю цей обідок і цю помаду. Це ж речі Амельки. Молодець, вгадала. Ти не казала, що це Амелька закопала. А яка різниця? Раз закопала, отже вони їй більше не потрібні. Віддай сюди каблучку, я поверну її Амельці. А як же ремонт самокату? Обійдусь без самокату. Дивна ти, адже ви все одно посварилися. Все одно так негарно. Гаразд, як хочеш, забирай. Амелька, дивись, я зробила альбом із нашими фотографіями. Круто! Це альбом найкращих подруг. Якщо якесь фото не сподобається, можемо поміняти. Зараз подивлюсь, хто там, і повернуся. Добре, я чекатиму тут. Чого прийшла? Забула, що ми більше не подруги. Я прийшла віддати це. Моя каблучка, ти викопала мою капсулу часу? Це не я, а моя нова подруга. Вона така шкода. А моя нова подруга дуже гарна. Правда? Дуже пощастило тобі. Може, хочеш до нас? Разом веселіше? Я думала, ти образилася за те, що я зіпсувала пікнік. Ми надто довго дружимо, щоб сваритися через один пікнік. Я згодна. Я перша. Так, тепер я. Пощастило. Угу, тепер я.
Вам не здається, що ми про когось забули? Так, може, покличемо Леону з нами грати? Не знаю, вона така шкода, що напевно зіпсує нам гру. Залишати її одну теж негарно. Усі мене покинули, одній так нудно. Нехай глядачі вирішать, чи варто звати нам Леону або ні. Друзі, напишіть у коментарі, чи варто дати Леоні другий шанс. Підписуйтесь на канал та тисніть лайки. Всім бувайте!